Доброго вечора, мої дорогенькі! А в мене сьогодні розпаковка зовсім малесенького замовлення. Я тільки що отримала, прийшла з пошти. Хочу вам показати. Була чудова пропозиція, я взяла ось такий бронзер, рум'яна бронзер. Це відтінок теплий. Бачите, які вони вживу? Дуже класний буде відтінок на обличчі. Буде такий персиковий відлив. Ось такі рум'яна бронзер були з наборі, з таким пензликом. Рум'яна і пудра можна використовувати. Такий набір обійшовся мені зі знижкою триста гривень. Також я брала таку пінку для вмивання. Оце під замовлення шампунь. Я сама таким користуюсь, мене його замовили. Взяла Full Speed ще по дуже чудовій ціні. Хто бажає, звертайтесь, декілька штук є. Взяла декілька помадок наших. Каталог, звісно, мені прийшов. Прийшли листівки з вітаміном С, пробнички отакі. І прийшли ось такі чудові листов, листівочки з пропозиціями від компанії на е, січень місяць. Бачите, тут такі класнючі, класнючі будуть пропозиції. Е, так що, дівчатка, ну це пропозиції тільки для тих людей, хто працює в компанії як представник. Дівчатка, хлопчики, хто бажає зареєструватися, звертайтесь. Буквально п'ятнадцять хвилин, і ви вже представник, і ви вже маєте можливість замовляти продукцію зі знижкою, отримувати чудові подарунки, отримувати дуже-дуже приємні е, моменти такі є, як, як клуб представників, подарунки, привілегії. Дуже-дуже в нас багато всього цікавого. І головне – це знижка максимальна до тридцяти п'яти процентів відсотків, до тридцяти п'яти відсотків. Так що звертайтесь, хто бажає, зареєструю. Мій телефончик всі знаєте, пишіть мені.